Це шоу «Ні бе, ні ме». Учасники дають відповіді на прості запитання, але з невеличким ускладненням. В кожному раунді по черзі вони не чують, не бачать або не говорять. Чим більше в них правильних відповідей, тим більше часу в фіналі. Ходімо знайомитись. Вітаємо на шоу «Ні бе, ні ме».
Вітаємо на шоу Нібе Німе!
Уху! І одразу до представлення. Я, Влад, в центрі і не тільки зараз на загальному плані. Е, людина, у якої завжди все на максимум. Хай буде так. Максим, Макс, повелитель житлових комплексів, е, скорочено Ж К, Жека.
Я, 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 я хочу звернути вашу увагу на те, що це не було прописано, я тільки що в моменті придумав.
Отак от. Е, всім привіт, всім привіт, привітаємося з вами. Хлопці, що у вас нового сталося?
Зі зйомки минулого випуску так багато сталося. Минулий випуск, який у нас був? Ми грали, правильно?
Абсолютно.
І в цьому будемо грати, правильно?
Абсолютно.
Нового, виходить, нічого не сталося, правильно?
Абсолютно.
Але найприкольніше, коротше, мені дуже подобається грати. І саме прикольне, що наші глядачі по факту вдома можуть так само грати.
Я пропоную сказати про те, що ми це все робимо заради того, щоб задонатити в кінці шоу три тисячі гривень наш постійний донат від цього шоу, плюс наші там зароблені гроші за кожне вгадане відповідь.
В останньому раунду.
В останньому раунді будете там розуміти по правилам гри. Значить, нам треба придумати щось, що ми будемо кричати як команда. Або назву команди, або якесь стоп, або go слово, я не знаю.
Стоп-слово треба придумати, правильно?
Стоп, ну go.
Чи старт слово?
Я б назвав це go слово.
Go слово.
Go слово.
Давай Nike Pro. Ладно, ми, можна інші варіанти взяти.
Не, не дуже хочеться, якщо чесно.
<laughs>
Е, ку- кукуріку.
Я не знаю.
Кукаріко?
О.
Получається, зібрались три петуха. <laughs>
І буде шоу. Дивіться, і шоу. Ні бе, ні ме.
Нік.
Кукуріку.
Робимо тройне рукостискання. Тройне. Знаєте, що таке? Отак от. Оп, стоп, смотри, оп. І кричимо кукаріку. Саме смішно це буде зробити важче закритими очима.
Е, раз, два, три.
Кукаріку!
Кукуріку!
Так, будемо робити так. Ідемо до першого раунду. Перший раунд. Учасники нічого не чують. Гравці по черзі пояснюють відповідь один одному, у кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримує по двадцять додаткових секунд у фіналі. Поїхали. Раз, два, три. Я не буду цього казати!
Кукуріку!
Я забув. Е, я, жінка, жінка, жінка,
Жінка! Жінка!
Жінка.
Леся, Леся,
Баб.
Яка?
Баба.
Леся, е, я українка, українка,
Українка!
Україна, Україна.
Леся українка, Леся, Леся українка, Леся,
Патріот.
Яка українка?
Я не розумію, що він каже.
Леся, ім'я, я ім'я, Леся, Леся Українка, написав, я письменниця,
Груди. Написати.
Письменниця!
Леся Укра...
Письменниця!
Письменник! Письменник!
Українка, жінка,
Україн! Леся Українка!
Леся!
Леся, Ук...
Леся Українка!
Леся, да, Леся Українка.
Леся Українка!
Легко, легко.
Готові?
Да, тягни.
Поїхали! Як називається клейка стрічка, не просочена лікарським засобом, застосовується для захисту шкіри при її ушкодженні?
Зачитав нормально.
<laughs> Пошел.
Пошел.
Пошел!
Пошел.
Пошел!
Відповідь, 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 відповідь!
Відповідь, відповідь, відповідь. Відповідь, відповідь.
Відповідь даю! Да, да!
Пита, відповідь, відповідь!
Пластир!
Пластир, пластир,
Пластир!
Волоси!
Пластир!
пластир, пластир,
А, як оця штука?
Типа, а!
пластир, пластир,
Як вона? Депіляція!
Пластир!
пластир, пластир, пластир.
Пластир! Пластир!
Пластир!
Да, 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 да.
Пластир!
Поїхали.
Блядь! Шпіоніро! Голубіро!
Шпі... Ти не поняв?
Шпіоніро!
Шпіон... Шпіоніро...
Шпіоніро!
Шпіоніро голубі.
Шпіоніро голубіро!
Чайка!
Голубіро!
Чайка!
Шпіоні... Ш...
Шпіоніро!
Мем, мем. Шпіоніро голубі.
Голуб!
Голуб! Шпіоніро голубіро!
Шпіоніро голубіро. Шпіоніро голубіро.
Боже, хлопці, ну, ну пішло вау, ні? Взагалі, ну, без проблем, не пішло?
Клас, вообще, як по маслу.
Є варіант, що нема правильних відповідей, да.
<laughs> Жодної. Да.
Але з мене і почнемо.
Давай з тебе і почнемо. Да.
Е, у мене було питання, е, хто написав лісову пісню?
Це було моє питання.
<laughs> Вгадав питання?
<laughs> Да, абсолютно. Прям, ну як? По-моєму, слово в слово.
Як я, а?
Хто написав лісову пісню? Е, що ви?
Леся Українка.
Леся Українка?
Да.
Леся Українка, і в мене Леся Українка. Леся Українка.
Але ти теж, Леся Українка, з таким великим бекграундом, фундаментом, інформацією.
Ну, я ж, а, ну, жінка, ну, що є?
Ну так.
Слава Богу, що ти так показав.
Леся Українка, правильна відповідь.
Е, так, добре.
Чи назис?
Е, моє питання звучало так. Як називається клейка стрічка, не просочена лікарським засобом, застосовується для захисту шкіри при її ушкодженні? Відповідь, як начебто, пластир. Ви всі ж написали пластир?
Пластир.
Пластир.
На початку я казав, пошов.
Пла... Да, це ми теж пам'ятаємо.
А.
Пластир.
Без, без м'якого.
Ти сказав, да? Без м'якого.
Е, лейкопластир, правильно.
<laughs> Пластир.
Опа! Чинь-дірінь, чинь. Чичінь.
Ну,
Давайте рахувати.
Ну, давайте.
Один, два, три.
Пластир.
уже дві правильні питання. Два правильних питання, нічого собі.
А є, правильне, є неправильне питання?
Пластир.
Є правильна відповідь.
Влад, правильно.
Коротше, в нас тут така ситуація, що е, пластир ми вичоркуємо, бо тут є одна загвоздка в питанні. Тут прям написано великими не прос... Е, Як називається клейка стрічка, не просочена лікарським засобом? І що, готові? Готові?
Молодець.
<laughs> Сука. Як називається іспанська тварина, зображена як голуб в плащі?
Піоніро
Шпіоніро голубіро!
Ми, ми з Максом просто сходу
голубіо.
Шпіо...
поняли, але ржали і не могли тобі пояснити.
Да? Я просто такий оп, оп.
Я думаю, чайка, пелікан.
А я тобі кажу мем, мем.
Шпіоніро голубіро.
Голубіро?
Піоніро голубіро.
Голубіро.
А у мене шпіоніро голубіо.
Ні, там голубіро, типа.
Голу... <laughs> Шапка голубіо.
А прикинь, прикинь, якби там була намальована ця акула, трулала і трулала.
Ну що, це...
<laughs> І нам було правильно написати.
Да.
А тоді виходить фінальний раунд, ми отримуємо не плюс хвилину, а плюс сорок секунд, правильно?
Абсолютно. І тепер ми переходимо до другого раунду.
Ходімо!
Другий раунд. Учасники не можуть говорити. Гравці по черзі показують відповідь один одному, у кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримує по двадцять додаткових секунд часу у фіналі.
Мгм.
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 М.
Хм.
М.
Хм. М, м, м. Мгм. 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 Мгм.
М, м, М.
Мгм.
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 М, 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 м. Мгм, мгм, мгм. Мгм. М. Мгм, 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 мгм.
М? М?
Мгм. Мгм, мгм.
М.
Мгм, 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 мгм.
Мгм.
М.
Мгм.
М.
Мгм.
М.
Мгм.
Мгм. Мгм. Мгм.
Мгм. Мгм. М. Мгм. М. Мгм. М. М. Мгм. Мгм. М. Мгм. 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 Мгм.
Мгм.
Угу. Угу.
М. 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 Мгм.
А, короче.
Йопку.
Бля, я, чесно, я не впевнений. Але я дуже сподіваюся, що це правильно.
Так.
Хто вмирає мовчки?
Як називається драматична комедія, режисером-постановником якої був Влад?
Мім.
Да.
Мім...
Да. Ну кажи.
Мій милий мім.
Мій милий мім. Мій милий мім.
Ну.
Ну, я ж так розумію, слово з трьох букв неправильно відповідь.
А це от не слово з трьох букв, а фраза з трьох слів.
А, ти, а, ти слово? Я думав, ти показуєш три слова.
Я показав три букви.
Ну я написав мій милий мім.
Я теж, я теж написав мій. Ну, тут, звісно, ніхуя не зрозуміло.
А ти написав просто мім.
Міма з чемоданом намалював ще, якщо можна зарахувати, будь ласка.
Так
Чи це, мабуть, не,
там, по-моєму.
Ну, на, називається неправильно.
мабуть, не підходить, да? А що, що це за драматичне?
Мій милий мім.
Це, це, це що ти знімав в універ, да?
<laughs> Це, да, це моя робота, якою я захищав свій магістерський ступінь на режисурі.
Захисник?
Да, і знімали ми його з одним із е, оцих операторів. От оця от камера, з Макс, Максима камера знімає оператор, який знімав цей фільм.
Моя. Отут.
От такий от фільм, драматична комедія.
Да. А я, а я прочитав і такий, м-м, як називається? І потім я згадав.
Ну, дякую, що ти нормальний друг, не то, що деякі. Е, є моє питання. Та ладно, не обіжайся.
Я думаю, ти такий, ти грав, ти грав, значить ти мім.
Ні.
Що знаходиться всередині Пізанської вежі?
Я не знаю. Пустота, там нічого немає.
А, блядь.
Е, ну, ви зрозуміли всі, що вежу. Ти.
Я написав відповідь Пізанська вежа, ну, мабуть, вряд ли, що всередині Пізанської вежі Пізанська вежа.
Я теж, я теж написав Пізанська вежа, да.
Відповідь. Сходинки.
Охуєть.
Ну, це логічно.
Ну, іменно, іменно сходинки, не сходи,
Я...
Сходинки.
маленькі, да?
Маленькі сходинки.
Я, я спочатку, коротше, я, я думав, ну, я все поняв, що це Пізанська е,
Для маленьких людей.
Вежа.
вежа, да.
Вавилон.
І, я, і ти, коротше, питаєш, типу, яка? Ні, а я думав, ти питаєш, яка?
Яка?
Ти, не, типу, я поняв, що ти показуєш вежа.
Пізанська вежа один.
Я не знав, що він, я, я, я думав, ти не знаєш Пізанська, поняв? Я не знаю, я думав, ти забув слово Пізанська.
Ну, я написав нічого.
Я написав Пізанська вежа.
Е, ну, да.
Ти теж думав, що нічого, правда? Я чув, що вона пуста, там щось.
Я чуть не написав вежа, то що я побачив, що ти.
Нам терміново треба поїхати в Італію. Це ж Італія, правильно?
Да, ми то й пояснювали, що це Італія.
Та я поняв. І подивитися, чи є там сходи. <laughs> Інакше ми, нам срочно треба.
Терміново. Або хай в коментарях напишуть.
Хай. <laughs> Добре, і ну, все було, правильно?
Да, да. І...
Ну, я, я ж достатньо ясно пояснив.
Обруча?
Я сумнівався, якщо чесно, до останнього.
Ну я дуже сподівався, що це був...
Лікар.
Ні.
<laughs> Який правильно.
Да. Секс.
Да.
О.
Е,
Я такий, ви що, я покраснів, я не знаю, чи це було видно, але мені прям погано стало.
е, питання було дуже легке, з якою прикрасою чоловіки роблять пропозицію жінкам. І це на тут <laughs> написано каблучка.
Йоп твою мать. Я, блядь, а я поняв, я тобі кажу, типу, яка? Бо там є обручка, є каблучка.
Да. А є
А я ну,
Каблучка це...
обручальне кільце.
Да. А обручальне це вже на весіллі.
ну, я ж я вам показав пропозицію, правильно?
Да.
Це було жахливо.
Блядь.
<laughs> Я знаю, це не це була ставка.
І ужасно.
Я написав обручка або обручальне кільце.
Ну це неправильно.
Ну, дивіться, кільце це ж не каблук. Ну, ні,
Ні, це
А яка
це
неправильно.
різниця між каблучкою і обручкою?
неправильно.
Каблучку, коли ти робиш пропозицію. Обручка, коли вже весілля.
А, типу від слова обречен, да?
Об... <laughs> За...
Да.
Ну, там більше заручений, ну, теж так, таке собі.
Да. Обру... Ні, там обручка, ну, типу, ну, от коли весілля, коли, типу, надягаєшся, це обручка.
А пропозицію...
А каблучка – це пропозиція.
Тоді ми ставимо мінус на,
На
На все.
пропози... на пропозицію, правильно?
все, що вона. Абсолютно правильно.
Ні, а я ж таки думаю, ну, яке? Ми не можемо ж просто кільце. Я кажу, обручальнику, окей.
Ну от.
Ну, дивіться, в, в минулому раунді був непоганий результат.
Всі плюс...
Два, два з
Два плюси, два з
Два!
трьох, два з трьох, тут
трьох.
Два з трьох.
нуль з трьох. Ну нічого, в третьому раунді треба робити краще. Будемо робити?
А гірше точно вже не зробимо, правильно?
Факт.
Не факт.
<laughs> Ти як це?
Факт.
<laughs> Давайте подивимось. Пішли в третій раунд.
Уху!
Третій раунд. Учасники нічого не бачать. Відповідь на питання вони спільно мають скласти з букв на столі на дотик. На це у них є всього три хвилини. Якщо відповідь правильна і слово складено вірно, гравці отримують додаткову хвилину в фіналі.
Кукаріку!
Кукаріку! Питання?
Що наказав стратити персидський цар Кір Другий, коли з армією йшов на Вавилон, за словами Геродота?
Що наказав стратити? Голову, ні. Що?
А ну, щас.
Никого?
Якусь тварину, я думаю.
Прикинь Геродота.
Ну да, це.
Ні, я думаю, якусь тварину.
Та, може, да, скоріш за все, це на удачу щось.
Ну, то окей, вівця, не можна два В, коза. Це це.
Ви думаєте, тварини?
А,
Якось тупо, ні?
Прикинь, Геродот пише.
так, так що стратить?
Сказали, що... ска- Що?
Що стратив?
Людина, людина це що?
Ні. Ну, смотря
Це хто?
Це хто?
яка.
Ну от.
Ну да.
Тоді що? Ну, це тварина.
А може це корабль.
Та, ну, ну
Стратить корабль.
Коли? За часів.
стратити можна, стратити можна живе створіння. Це або людина, або тварина. Якщо на питання що, значить це тварина.
Ви ще знаєте про Кіра Другого. Я знаю, кого стратив Кір перший, а Кір другий
Та я перший раз це чую взагалі. Що це таке?
в Вавилоні.
На, треба щось.
Що було в Вавилоні? Строїли башню, Бог вдарив молнією по міфам, правильно? І всі почали різними мовами говорити.
Да. Да. Але по, по враженням це було до. І у нас іде час три хвилини. Нам треба щось вирішувати.
То ми не знаємо відповіді, що час.
Нам треба щось вирішувати.
Може, Ісуса?
Е...
Та, блін.
Ну, тварина!
Давайте, давайте коза.
Це українське слово, правильно ж?
А давайте як, щоб менше складати було. Це все, це все одно
Як?
Яка?
неправильно мені.
Точно не як.
Ну давайте коза, окей.
Слона він стратив. Бо це ж Єгипет, там же є слони.
Мені здається, якогось птаха, якщо чесно.
Птаха?
Да.
Це піздець.
Може, сокіл якийсь.
Шпіоніро голубі. <laughs> Це тут?
Давайте слон, окей, давайте слон.
Слон!
Слон.
Складаємо слон, давайте.
Давайте слон.
Наш! Слоняра.
Кір другий.
Так.
Я, я, я як зараз помню.
П.
Кір другий наказав, наказав стратити слона, бо той був здоровий.
Вавилон. А треба хворих.
Ні, великий тоді.
Слон.
Надо букву С.
А. Слан. Сланик.
Аслан.
Л, мужики. Я посередині там, де питання, Л кладу.
Л. Надо С, О, Н.
О, мужики. Ви там ви
Хорош.
Суть зрозуміла.
як працюєте нормально? Мужики, працюєте нормально, все?
У нас є С і О.
І.
Ні, Л, О.
Л, О. Лон. <laughs> Получается.
Вави.
С і Н надо, получается.
С. Опа. А С хтось клав?
Ні.
Не, С не клав.
Як тоді кладуть?
Осталось Н.
А це. Що це таке?
Ацетон.
Що це таке? Чого воно тут? А куди ти викладаєш, Макс?
Посередині тут.
Надо букву Н, мужики.
Це як будто. О, Н, С, А Д, Е.
Н? Ти сказав Н.
Н. Тут є Н.
В мене Н. Нема, от тільки що знайшов.
Все, тоді складаємо слово слон, і ми відповіли неправильно.
А, це С. Все.
А де?
Це це?
Це С, в мене С.
Муха така є.
Л, О, Н, Д, С.
С було тут тільки що.
Д.
От С. Оце С.
Давай. Ага.
Склали? У мене ні одної букви не було. Та це навіть
Л, О.
Точно?
неправильна відповідь. Якщо ви не знаєте, хто такий Кір другий, почитайте.
Склали. Склали.
Все, чечень!
Чечень!
Чечень.
Ну, вау!
Ну.
Ну, чесно, мені... Давайте відповідь, я впевнений, якщо чесно, що це неправильно.
Ну, а що, як ти думаєш, що це?
Це стопудово якась тварина, я фіг зна хто.
Мені здається, це якийсь птах.
Я не знаю, хто такий Кір другий.
А ну, ще раз.
Що?
Так.
Наказав стратити персидський цар Кір другий. Блін, я за Кіра першого тільки пам'ятаю. Коли з армії персидський.
Персидський?
Килим.
О, до ре- ні, о, до, о, до речі, да, о, до речі, сон, можливо, до речі, да.
Це, це ж, це ж триста спартанців оттуда, ні?
Вони на слонях там йшли.
Це тупо отак, якщо ми вгадаємо.
Да, це на основу.
Ні, це от это вот.
Ну, то у мене це оце.
Перси.
<laughs> Коли з армії йшов на Вавилон, за словами Геродота. Річку. Річку.
Тратив?
Стратити річку.
Та тому що це єгиптяне. І міф.
Так це не Єгипет.
Ну, мені, мені чомусь здається, чечін цікавий факт. <laughs>
Факт до цього випуску. Коли Кир Великий на одному з походів втратив свого священного коня, який загинув у річці Гінда, притока Тигра, він страшенно розгнівався і, за словами Геродота, наказав покарати річку, тобто розділити її на триста шістдесят каналів, щоб вона більше ніколи не була такою сильною і небезпечною. Тобто, фактично він наказав стратити річку. Ідіот. Коня втратив. А річку стратив.
Річку <laughs> стратив. Окей, страв. Ну, дивіться.
Це називається, ти поняв, у багатих свої причуди. Так, річку стратить мені, унітаз золотий зробить, понімаєш ли, між.
Поле засадить пшеницю.
А тварина може бути що? Вона, мабуть, теж хто?
Ну,
Да?
Ні.
ні. Ну, це, хто це якби тузіка?
Тварина це що?
Знаєш?
Ну, хто?
Ну, воно.
Ну, хто це, типу, живе? А що це не живе?
Ні, ні, хто, хто це до людини звертається?
Ну, взагалі, я б свого кота що теж не назвав.
Ну от.
Бо він снікерс.
Ну, бо ти твого кота.
Звучить гордо.
Що? Кс-кс-кс. Так, добре, питання, відповідь була неправильна. Ми навіть близько не були до цієї відповіді.
Та.
Ми не отримуємо додатковий час в фінальному раунді, але у нас попереду бліц.
Е, да, у нас загалом що є? Три хвилини за всі ці три раунди і три тисячі гривень донату. Виграли ми за перший раунд хоч десь плюс сорок секунд. В фіналі в нас є три хвилини сорок секунд. І з них ми можемо виграти ще бали і більше задонатити.
Да, але перед цим, перед тим, як ми перейдемо до бліц раунду, нам треба витягнути, хто що буде робити. Не бачити, не чути або не говорити.
Або річку. Поїхали! Не говорю.
Не чую.
Не бачу.
А я не говорю.
Йо-майо. Ну, це Чиназис.
Ідемо до фінального раунду.
Let's go.
Фінальний раунд. Бліц. У кожного гравця своє ускладнення. Учасник, який не говорить, показує питання тому, хто не чує. Той, в свою чергу, допомагає гравцю, який не бачить, скласти відповідь із букв на столі. Треба відгадати якомога більше. На все є три хвилини, плюс зароблений час за попередні раунди.
Угу.
Хлопці, рука.
Угу. Угу.
Кукуріку!
Угу. Угу.
Я вас не почув.
Ага.
Ти не знаєш.
Ой, Боже.
<laughs> Він не знає.
Та я чую.
А, він далі.
Жах. Він просто пере...
Бу, велике. Бургер. М'яч.
Діма?
Ша... Земля. Земля. Л... Місяць. Місяць.
Місяць?
Е, брат. Чекай, чекай. Е, палець. Е,
Ліво, право, де?
е, верх, верх. Праворуч. М. Да, М. Да, М. Е, е, верх, верх. Верх, верх. Ліво, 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 ліво. Вот, е, верх, вот, вот, да, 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 да.
Боже, як ти кричиш?
Мі. Е, брат, вниз, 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 право, право. Вот, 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 да. Не, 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 не. Да.
Та боже, <laughs> ти не кричи.
Да, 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 да. Ага. Е, верх, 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 право, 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 верх. Да. Е, вліво. Блядь, палець вистав. Вліво. Да, не, вниз. Да. Да, став. Е,
Та... Де?
де воно, блядь? А, да, вверх, вверх. Оп, право. Не, не, право. Вниз. Нет, блядь, оп, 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 нет, нет, оп, вот это, да.
Це?
Да, да. Брат, е, от, оцю переверни, да, переворачуй. Ні, не так, блядь. На... Та не, сука. Вверх, вверх ногами, вверх ногами. Да. Ага. Я, я хуйов, да. Переверни, поверни, поверни. Да, е, е, блядь, блядь, е, <laughs> лівіше.
Що робити? Що, блядь?
Брат, тримай С, С, вот, С, от, стоп, отак, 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 отак.
Блядь, блядь! Ну, та не лізь сюди!
Все, світ, блядь.
Чи-чи?
Чичінь.
Я не хочу.
Ріжеш. Лук. Все? А, стоп.
Цибуля, придурок.
А, лук?
Цибуля!
Цибуля.
Цибуля!
Sorry, sorry, sorry. Єбать слово.
Це! Ні, це не це.
Это нахуй не треба. О, оце треба, да.
Це.
Раз.
И.
У. Брат, чекай.
Це ка? Цу? Цибу, ц, и.
Ну, цибуля.
Ну, а ти мені У кажеш.
У, право, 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 вверх, да.
Боже, хоч...
Вверх, вниз, вниз, право, право, вверх, да. Вот, вот.
Що, да, тут нема нічого.
Це У. <laughs> Так тобі на майбутнє, сука. Е... Вверх, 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 вліво, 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 вліво.
Нащо мені? У, я що мені треба И?
Опа, и, это и.
Боже, як ти кричиш?
Е, да, е, Б, вліво, вліво, ліво, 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 ліво.
Хорошо, хорошо, не кричи!
Чо він кричить нахуй? Та, блядь, вліво, вниз, праворуч, вверх.
А, ти так, ти так громко.
Да.
Вниз.
Ой, спасибо.
Вліво. Вліво. Праворуч. Як тут не орать? Б. Е, окей.
А я И вже знайшов?
Л, вверх.
Це И?
Да. Не-не-не. Да, да, хорош, хорош. Да, хорош. Хорош. Вверх, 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 вверх. Вліво, вліво. Да, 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 да. Ага. І. Брат, вверх, вверх. Эй, стоп, стоп. Низ, право. Все. Вот, да, да. Давай. Стоп. Чичинь.
Чечень! Боже мій. Давай.
Все.
Все, час.
Я...
Сильно кричав.
Добре! Добре! Добре!
Каже, а чого ти кричиш?
Просто жах. Ну, зате цибуля як складена.
Каже, лук! По лбу, блядь, сука.
Мене більше У! Кажу, нащо нам У, якщо треба І? Хорошо, вверх, ліво, право, О! У! А нам треба І! Ну, на майбутнє згоден.
А У не треба.
Ой, так, е, добре, дивіться, ми склали два повних слова. Е, питання, яке я намагався пояснити і знав відповідь, надіюсь. Що є природнім супутником Землі? Місяць, місяць.
Місяць. Ми склали місяць.
Плюс, плюс один бал. Раз. Е, який овоч має сльозогінний ефект?
Чечінь.
Е, ну, е, має овоч сльозогінний ефект.
Ще раз. Ага, ага.
Якщо це не вважати ціну на картоплю. <laughs> Ха-ха-ха, як вам гумор такий агро. Е, цибуля.
Цибуля.
Чи назис?
Правильно.
Тут вона.
І питання, на яке я не знав відповіді, перше, це було, що називають білим золотом. Я не знаю, що називають білим золотом, окрім білого золота.
А, щас, чекай.
Е, бл... Сіль? Ні.
Да.
Сіль. Сіль.
Або цукор.
Або сіль, або цукор.
Або сіль, або цукор.
Сіль вроді, якщо правильно, сіль.
Або цукор.
Да.
Я за цукор, давай.
Я думаю, якась платіна.
Сіль.
Сіль.
Я знаю, да.
Молодець.
Звідки ви це знаєте? Такі, о, розумні.
Бо коли знайшли сіль, вона була дуже дорога і складно було виправити.
А чумаки їздили по сіль.
А чумаки, бо наші.
Ну, а потім, коли зрозуміло, як сіль виготовляти, вибирати.
Е, і питання, яке я думав пояснити, як дуб, бо я не знав іншого дерева. Яке дерево є найстарішим зі свого виду в Україні і названо на честь Богдана Хмельницького, ви знаєте?
На честь Богдана Хмельницького?
І найстарішим в
Хміль.
Хміль.
своєму виді.
Ні, хміль.
Хміль – це не дерево.
Хмільник є таке місто.
Але це не дерево точно.
Не дерево теж, да.
А що з хміллю зв'язано, не зв'язано?
Хмілю? Ні, то, то,
Ну, типу.
Сол.
є дерево найстаріше, і воно його назвали... А. Ну я, блядь, думав дуб, то що, типу, там три букви. І, да, і каштан два А, липа, я б не зміг пояснити.
То, що на старіше.
<laughs>
Каштан два А. Липа.
<laughs> Давай.
Фіг його знає.
Ясінь. Лип.
Липа.
Охренеть, прикинь!
Ну ти й не зміг.
Ну, я, давайте так, я на... Ну,
Як липа пояснити?
А чо назване на честь Богдана Хмельницького?
та є липа, якій триста років, і вони тепер...
А, бо його знайшли під липою, ні?
Тепер цю липу звать Богдан.
Ну, бо вона найстаріша в Україні.
А, а, окей. Ну його, значить, не знайшли під липою. Але є легенда, пам'ятаю.
Його знайшли в полі Хмельницькому. <laughs> Коротше, ми не історики.
Окей. Що ми маємо? Дві правильних вгаданих відповіді.
І за кожну правильну відповідь ми отримуємо плюс тисячу гривень на фінальний донат від кого? Від нас!
Супер! <laughs> Ми донатимо п'ять тисяч гривень на Збройні Сили України. Максим, куди ми на цей раз задонатимо?
Е, ти мені скажи, як називається фонд або банка вашої твоєї дівчини.
Моя дівчина, е, звати Поліна Майко, вона е, відкрила збір, і їй треба на збір гроші.
Звати, ну ладно.
Ми донатимо на її збір.
Да.
Ось, ось скрін, все зробили.
Скрін! Ого, тут він прям висунеться отак.
Ні.
Е, добре, загалом, давайте. У нас перший раунд пройшов отак от, мені сподобалось.
Да.
Другий раунд, у нас жодної правильної відповіді, правильно?
Але мені теж сподобалось.
І пройшов отак от.
Да. <laughs>
Отак от. Так само три хвилини, неочікувано.
Да.
Да.
Е, третій раунд.
Пройшов.
Ми не знали навіть відповідь.
<laughs> Ну, от, от так от.
Він пройшов. Слава Богу, що він був.
Тут факт, факт того, що я пере, висунув гіпотезу, <laughs> що це липа, і вона була правильною, я вважаю, це для мене особистий успіх.
Е, супер. Тому донатим п'ять тисяч гривень. Підписуйтесь. <laughs> Підписуйся на цей канал, став лайк, лоби коментар.
Макс, може ти?
Все буде класно.
Пасні був полегло.
Е, до наступних зустрічей в наступному випуску. Шоу «Нібе німе» зупиня... не зупиняється, буде з тобою завжди. Пока!